Сьогодні у випуску боротьба зі смородом. Каналізацію та очисні споруди місто модернізуватиме. Для цього уже виділили перші кошти.
Смороду не буде. Принаймні спеціальна програма модернізації каналізаційних мереж вже є. Щоправда, її ще мають погодити міські депутати.
Від дощу автобус не врятує. Через погану герметичність пасажири мокнуть у міському транспорті.
Від негоди не вберегтися і в транспорті. Через погану герметичність люків львів'яни мокнуть і в автобусах.
Зими бояться вже зараз. Триповерховий будинок може залишитися без опалення через несправні мережі та халатність ЖЕКу.
Мешканці цього будинку бояться, що узимку взагалі залишаться без тепла.
Вітаю! Наш репортер оглядає події середи 15 серпня. Гаряча вода буде. Як щойно повідомили у Львівгазі, міські котельні почали отримувати газ. Відтак уже завтра зранку у помешканнях львів'ян має з'явитися гаряча вода. Зокрема, запрацює ТЕЦ-1, яка постачає гарячу воду для кількох районів міста. Нагадаємо, Львівтеплоенерго перебувало у газовій блокаді від четверга минулого тижня. Команду відключити паливо дав «Нафтогаз України» через борги львівських тепловиків. Львівтеплоенерго своєю чергою заявляло, що державний бюджет заборгував йому понад 100 мільйонів гривень. Переговори про поновлення постачання газу тривали у Києві від минулої п'ятниці. А львівських дітей, які у Скадовську отруїлися дурманом, виписали з лікарні. Зараз їхньому здоров'ю вже нічого не загрожує. Нагадаємо, п'ятеро підлітків із Львівщини віком 15-17 років отруїлися насінням трави дурман. Усі вони відпочивали в оздоровчому дитячому пансіонаті на Херсонщині. Двоє потрапили до реанімації з ознаками гострого отруєння і перебували у нестабільному психічному стані. Перед тим діти їли насіння дурману, який відомий своєю галюциногенною дією. Наркологи запевняють, вживання цієї рослини може призвести навіть до смерті.
В такому стані, що характерна дія на організм – це є виражена пітливість, сухість в роті, затримка сечовипускання, зниження тонусу гладкої мускулатури, зниження тонусу кишківника. І крім цього, від великої кількості вжитої трави дуже швидко розвивається галюцинаторний такий психоз.
Періодично цей психоемоційний стан змінювався. Змінився з погіршення стану звичайного до певної засмученості, до незрозумілої посмішки і поведінки такої збудженої. Потім, коли ми почали з'ясовувати, в чому справа, вони призналися про те, що вони пробували таку-таку-то речовину. Їли, це такі зернятка, як сімечки.
За ремонт до в'язниці прокуратура Львова порушила справу проти посадовця департаменту гуманітарної політики мерії та підрядника. Їх звинувачують у завищеній вартості будівельних матеріалів. Ці матеріали використовували, коли ремонтували лікарню швидкої допомоги на вулиці Мазепи. У прокуратурі називають суму завищення 271 тисяча гривень. Начальник міського управління охорони здоров'я, на балансі якого ця лікарня, запевняє про відкриття карної справи взагалі почув вперше від журналістів. Володимир Зуб стверджує, що звинувачення безпідставні, адже ремонт, за його словами, завершений 2 роки тому. Перевіряли КРУ та УБОЗ.
І я стверджую, що там все зроблено правильно, без жодних порушень. Більше того, я хотів би сказати, що це як підконтрольний об'єкт всіх контролюючих органів лікарні швидкої допомоги, цей об'єкт перевірявся щороку КРУ, УБЕС, УБОЗ, прокуратурою. І якщо я не помиляюсь, в 10-му чи 11-му, на початку 11-го року, зараз точно не пам'ятаю, ми піднімаємо ці документи, була комплексна перевірка УБОЗ, прокуратури і КРУ. І тоді чомусь ніяких порушень виявлено не було.
Боротьба зі смородом. Місто виділило 1 700 000 гривень на модернізацію каналізаційних мереж та львівських очисних споруд. За ці гроші вже вдалося придбати спецтехніку. Частина коштів піде на розробку проекту реконструкції очисних споруд. Окрім того, місто замовило експертизу у фахівців щодо походження неприємного запаху.
На очисних спорудах показують нову техніку. Цю машину місто придбало за гроші з міського фонду охорони навколишнього середовища. Обійшлася вона у 700 тисяч гривень. Дотепер такі вантажівки для вивезення мулу водоканал брав в оренду.
Ефективність набагато більше, ніж таких машин, скажімо, по об'єм кузова 15 кубів, то є приблизно як два КАМАЗи, скажімо так, образно. Що дві машини вивезе, що одна.
Ще у планах заміна колектора у Скнилівському парку та будівництво станції зливу стоків на території першої черги каналізаційних очисних споруд.
Обладнання є першої технологічної лінії по очистці, яка збудована ще в 63-му році. Звичайно, там обладнання вже морально і фізично застарівше, треба його це міняти на більш сучасне.
Щоправда, цього року грошей вистачить лише на розробку проектно-кошторисної документації та експертизу спеціалістів, чому і від чого у місті тхне. Це лише частина з того, що передбачили у програмі модернізації каналізаційних мереж, яку затвердив виконком ще у червні. Зараз документ на найближчій сесії мають погодити депутати міськради.
Всі заходи, оскільки Це є сотні мільйонів гривень, що передбачено цією програмою. Все залежить від надходження фінансування, його забезпечення і виконання тих чи інших кроків, передбачених програмою.
А тим часом користувачі соціальних мереж у свій спосіб вирішили боротися з неприємним запахом у місті. Вони створили так звану карту львівського смороду. У додатку можна як дізнатися про концентрацію їдкого запаху, так і сповістити про нього. За даними авторів, у статусі «смердить аж очі ріже» лідирують Личаківський та Шевченківський райони міста. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
Ну а від дощу не сховатися і в автобусі. Через недосконалість конструкції у лазівських автобусах люки герметично не пристають до поверхні кузова і вода проникає в салон. Як стверджують перевізники, клопоти з машинами місцевого виробника виникають вже не вперше. Нагадаємо, цієї зими близько 10 автобусів майже одночасно зняли з маршрутів через несправність у двигунах і паливній системі.
Цей автобус курсує на маршруті вже другий рік. Минулоріч закінчився гарантійний термін. Зараз, коли пішли затяжні дощі, гума на люку провітрювання вже не захищає пасажирів від води.
Воно вже своє відпрацювало, воно вже має великі тріщини, і за ті тріщини вже типу, не герметично, воно його не тримає. Воно вже, як то кажуть, є різні маршрути, що вони їздять, там трошки йде вібрація. І воно вже могло від вібрації вже трохи потріскати, і тому воно зараз не тримає.
Для того, щоб усунути несправність, АТП на 36 годин зупиняє рух автобуса і витрачає 400 гривень на його герметизацію.
Просто знімаємо кришку люка, дивимося, де є місця підтікання, протираємо все розчинником, щоб обезжирити ці всі місця, від бруду відчистити, наносимо герметик і ставимо все на місце, щоб в майбутньому не було більше протікань.
Із 33 лазівських автобусів, які є на балансі автотранспортного підприємства, 40% мають дефекти виробництва. Слабка герметизація є не лише на люках провітрювання.
Декілька було вже в нас випадків, коли відбувалася так звана розгерметизація, потримай трошки, розгерметизація самих віконних блоків, зокрема ті, які мають зсувні квартирки.
Що ставалося було?
Ну, скажімо так, це були неприємні події, які, ну, приводили, ну, в когось затекло на рукав, комусь, може, на взуття затекло.
Дощу не витримують не лише дворічні лази, але й значно старіші еталони чи Богдани.
То маршрутки, які їдуть у Львів, от і, от, наприклад, ми сьогодні їхали у Львів, так ми були мокрі.
А наші Наші львівські файні.
А чому?
Текло з люка. Так? Але це з району, з Кам'янки-Бузької їхали.
А от майже 20-річним вживаним автобусам західного виробництва будь-яка злива не страшна.
Тут можна цей автобус запускати під воду.
Під воду?
Тут все щільно.
Окрім автобусів, від негоди потерпають і тролейбуси. Через намокання два з них з цього тижня припинили роботу. Їх поставили на просушування. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, наш репортер.
Hyundai до Києва подешевшав. За квитки першого класу у напрямку Львів-Київ треба буде заплатити на 75 гривень менше. Тепер вартість проїзду становитиме 393 гривні. Другий клас подешевшав на 51 гривню. Знижки на квитки відбулися завдяки скасуванню ПДВ. Окрім того, по четвергах і суботах квитки на Hyundai коштуватимуть на 10% менше, натомість у п'ятницю та неділю доведеться заплатити на 10% більше від базової вартості. Обіцянка цяцянка мешканцям будинку номер 14, що на вулиці Огієнка, у Галицькій райадміністрації та ЛКП «Айсберг» пообіцяли, галерейні балкони відремонтують. На камеру нашому репортеру про це особисто говорила виконувач обов'язків начальника житлово-комунального господарства Олена Юрківа. А згодом директор комунального підприємства запевнив, матеріали закупили 1 серпня, аварійні балкони перекриють дошками. Втім, балкони і далі світять дірками. Щодня мешканці змушені ризикувати життям, аби не втрапити ногою в прогнилий настил. Натомість в ЛКП «Айсберг» і далі обіцяють.
Майстри, які оглянули Огієнка 14 ці балкони, буквально, помилилися трошки в своїх можливостях, розрахунках. На сьогоднішній день матеріали вже закуплені, дошка зараз висушена по даному об'єкту. І тільки от дощі прекратяться, тому що такі, як ідуть зараз дощі, неможливо виконати ці роботи. І ми зразу приступимо до поточного ремонту.
Готуй труби влітку. Мешканці будинку на вулиці Калнишевського з острахом чекають осені. 15 жовтня розпочнеться опалювальний сезон, а в їхньому будинку і досі несправна тепломережа, яка вийшла з ладу ще навесні і дотепер її не полагодили. Люди кажуть, що їх покинули на призволяще.
За 2 місяці заморозки, а комунальники досі нічого не роблять. Мешканці будинку переконані, так їх змушують перейти на індивідуальне опалення, але за їхні гроші.
100% має бути, 100%. Написав заяву. Прошу від'єднати нас від системи центрального опалення та надати дозвіл на індивідуальне опалення. Все. Ні один з мешканців, я не думаю, може, пару людей, котрі мають борги, такі заяви написали.
Встановлення індивідуального опалення в одному помешканні коштує понад 10 тисяч гривень. Для пенсіонерів це захмарні суми.
У мене пенсія 1400. Я не зможу на індивідуальне опалення гроші взяти. Де то? І так. Тільки на їду десь щось так. Не вистачає мене грошей.
Але крім цього, стверджують мешканці, навіть технічно зробити це неможливо. В будинку немає коменів та площі бракне.
Тут проживає три сім'ї, треба три котли. Ви бачите, де тут можна три котли розмістити? І три лічильники газових.
Тут для одного місця мало зробити.
Натомість в райадміністрації заявляють, мовляв, майже усі мешканці погодились власним коштом від'єднатися від центрального опалення. У двох квартирах з 24 це вже зробили.
20 квартир на сьогоднішній день подали документи на міжвідомчу комісію про те, щоб міжвідомча розглянула можливість від'єднання. Дві квартири є проти. Ми проводили неодноразово зустрічі. Система в будинку є настільки зруйнована, стара, що вкладати туди кошти є надзвичайно великі.
Проте на від'єднання від центрального опалення потрібно 2-3 роки. Тому відновити тепломережу у будинку все ж доведеться. Місцевий ЖЕК начебто і погоджується на це, але посадовці кажуть, перешкоджають самі ж мешканці.
В будинку є порив. Порив і знаходиться під підлогою. Мешканець категорично відмовляється давати доступ, щоб зремонтувати цей порив.
А як все ж таки вирішити, тепло, то треба буде отримати?
Ну, будемо ще раз йти просити, щоб все-таки дозволили зірвати підлогу і ліквідувати той порив, щоб на цей сезон все ще поки що подавати тепло.
Будинкова активістка пані Леся посадовцям та комунальникам не вірить і пророкує жахливий розвиток подій.
Діти, школи, сирий будинок, старий будинок. Значить, почнуть включати електричне опалення, будинок старий, полетить проводка, це написано в заяві. Почнуть вставляти індивідуальне опалення, як кажуть, котли, вже декотрі в нас в квартирі це мають, без жодних паперів. І що буде? Камікадзе. Будинок злетить на повітря.
Найбільше людей турбує, аби не трапилося львівського Алчевська, допоки ЖЕК лише збирається взятися до роботи. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер.
Пам'ять на друзки. Невідомі зловмисники машиною зруйнували пам'ятник героям УПА, що у селі Басівка. У скульптуру в'їхали автівкою, поламали композицію і знищили плити. Пам'ятник борцям за волю України тут встановили у 2010 році. Так вшанували бій, який відбувся у 1955 році між НКВДистами та вояками УПА. Тоді тут загинув командир повстанської армії Михайло Гнатів. Місцеве населення переконує, пам'ятник зруйнували ненавмисне. Машина в'їхала сюди випадково.
Ну, залітають, залітають, їдуть, не вписуються в поворот.
Свято для всіх 21-ю річницю незалежності України у місті вшанують акафістом до Пресвятої Богородиці. 24 серпня львів'ян запрошують до пам'ятника Шевченкові помолитися за добробут держави під спів хорової капели «Дударик». А відтак у кожному районі міста розпочнуть концерти.
Цього дня безкоштовно можна буде поласувати варениками на святі вареників і посмакувати запашною здобою на святі хліба. А місто тим часом перетвориться на суцільний енергетичний згусток. На арені Львів під час фестивалю електронної музики виступить славнозвісний діджей Армін Ван Бюрен. Танцями у центрі міста захопить фестиваль «Етновир». Презентувати свою культуру прибувають колективи з Польщі, Іспанії, Білорусі, Алжиру, Туреччини та Колумбії. Вони не лише покажуть свої національні строї, але й почастують своїми напоями та стравами.
Колективи готуються вже зараз, вони нам надсилають інгредієнти до страв, які ми зможемо знайти в Україні. Є такі екзотичні інгредієнти, які вони привезуть з своїх країн. Ми навіть деякі приправи і деякі харчі не знаємо, що це таке.
Переглянути наші новини ви також можете на сайті lviv24.com. Телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте що розповісти, 297 77 75. І у мене наразі все для вас: економіка, культура та спорт. Гарного вечора.
Інвалід не значить непридатний. Знайти роботу особам із обмеженою працездатністю на черговому ярмарку кар'єри пропонують понад 40 підприємств Львова.
Кілька разів на рік людям з обмеженими можливостями не потрібно об'їжджати місто. Усі вакансії зібрали в одній залі. Петро має третю групу інвалідності. Зараз закінчує курси в реабілітаційному центрі. Хоче працювати касиром у супермаркеті і вже залишив заявку на одному зі столів.
Маєте надію на цей ярмарок?
Ну, щось так, якби мені серце підказує, що має щось. Але ну, побачимо, бо в Україні нічого нема стабільного, молоді спиваються, курять. І, тобто, я не є з тих, але я надію, що щось може знайду.
На ярмарку більше 100 вакансій. Працедавці здебільшого шукають людей на робітничі посади. Розмова за столом – лише перший крок до роботи.
Було приблизно десь в районі 15 осіб, які шукали роботу, але поки що зголосились тільки двоє. Ну, далі вони підуть на співбесіду до директора, і вже директор буде з ними розмовляти про різні нюанси роботи, яку ми їм пропонуємо.
Серед працедавців на ярмарку Українська спілка інвалідів. За принципом «свій до свого по своє» шукають людей на комп'ютерні спеціальності.
Наше суспільство звикло, що якщо інваліди, значить для них треба пропонувати найбільш низькооплачувані і самі примітивні професії, так? Вакансії. Ми так не вважаємо. Тобто ми вважаємо, що інвалід, якщо він сам цього хоче, він може працювати на рівні зі здоровою людиною. Достатньо освоїти комп'ютер.
Дехто з людей, які прийшли на ярмарок, так і не знайшли своєї вакансії. Пані Тетяна шукає роботу флориста. Наразі безуспішно.
Хочеться щось такого оригінальності, а всі більшістю Пропонують простіше і все.
Зазвичай більшість вакансій на таких ярмарках так і залишаються незаповненими.
Я думаю, відсотків 30, якщо би було влаштовано, 30-40 вакансій, це було би непогано, адже ну, так швидко таке працевлаштування тут не відбувається.
В Україні працедавці, які беруть на роботу інвалідів, мають пільги. Якщо трудова угода укладена хоча б на 2 роки, усі витрати на оплату праці за перший рік компенсує держава. Йдеться, звичайно, про офіційну зарплату. Арсен Данилюк, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
У Дзизі прощалися з літньою джазовою школою. Вже вдруге впродовж 5 днів молоді музиканти навчались азів доброго джазу від майстрів з Польщі та Сполучених Штатів. Окрім лекцій та майстер-класів, на початківців чекали спільні сейшени із музикантами світового рівня. Тому охочі з'їжджались з усіх куточків України. Чи вдалося їм вирости у музиці, глядачі оцінювали на заключному концерті.
Я буквально за цих 5 днів бачу страшний прогрес величезний. Люди буквально от зранку урок і ввечері вони виходять на session і вже грають інакше, вже грають краще, так що це дуже тішить.
Імпровізувати в джазі прибуло 30 охочих. Тепер у їхньому запасі декілька золотих правил від легендарного майстра джазу Майкла Боуві.
Майкл нам рассказывал
Майкл розказував нам більше про саме відчуття, яке має бути, щоб правильно зіграти цю музику. Тобто, як ми маємо відчувати, якими ми маємо бути до людей, що стоять поруч на сцені.
Просто бути свідомим тому, що ти робиш, і робити це якнайкраще, коли ти вже свідомо до цього підходиш.
Сам легендарний контрабасист захоплений Львовом та людьми. Проблем у спілкуванні між викладачем та учасниками не виникало, адже усіх об'єднувала мова музики.
Хтось такий, як я, може спілкуватись із вами, котра має зовсім іншу мову. Мова музики, яка є мистецтвом, наукою, стає для нас спільною мовою.
Деяких своїх учнів Майкл вчить вже не вперше, тому помічає їхні помилки та досягнення.
Я думаю, що можемо навчити людей жити краще через призму об'єднаності людей, спостерігаючи, як вони вчаться грати разом, підтримувати один одного.
Такі школи у світі практикують постійно. Хорошою традицією у Львові стає і літня джазова школа. Оксана Снишна, Ірина Задорожна, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Пікардійська терція на футболі. Учасники вокальної формації перед початком матчу Україна-Чехія виконають державний гімн України. Пікардієць Славко Нудик розповів, що колектив вже вчетверте співатиме на грі нашої збірної, і для них це велика честь стати учасниками такої події. Вірять у фарт, бо завжди, коли виконували гімн, Україна перемагала. Після виступу вболіватимуть за національну збірну, хто вдома з друзями, хто на стадіоні. Як відомо, у різний час гімн на спортивних аренах виконував Олександр Пономарьов або звучала музична фонограма.
Скільки раз ми вже співали гімн України на футбольних матчах, і наші завжди вигравали. Тобто, чи це збірна України, чи це Львівські Карпати на відкритті сезону. Тобто ми маємо, ну, таку славу поки що, я не буду, знаєте, зарікатися, там щось таке, але поки що ми маємо славу фартового колективу.
Кенія в Карпатах. Екс-гравець Шальке Леван Кенія тепер буде захищати кольори зелено-білих. На початку цього літа він був близьким до переходу в петербурзький «Зеніт», за який навіть зіграв товариську гру, та після невдалих переговорів з пітерцями півзахисник поповнив склад львівських левів. Через часті травми грузинський хавбек зіграв за німецький Шальке лише 11 ігор за 4,5 роки. Контракт тепер двадцятки Карпат розрахований на 2,5 роки. Тим часом стартував Кубок Львівщини. У нашому місті розпочався третій міжнародний футзальний турнір. Організатор змагання, чемпіон України «Енергія», запросила команди з Грузії, Росії та Польщі.
Уже традиційно в кінці серпня топові команди Європи приїжджають до Львова на турнір, що організовує місцева «Енергія». У порівнянні з минулим роком склад учасників дещо змінився.
Ну, практично запрошували всіх минулорічних учасників. На жаль, ЦСКА, в них де є свої проблеми, не змогли взяти участь. І чемпіони, і іранська команда також. У них починається чемпіонат Ірану, вже стартує буквально тепер, і вони також відмовились. Ну, але тим не менше, команда з Росії, Іберія і польські команди відгукнулися на наше запрошення, і ми раді, що склад учасників також досить сильний.
Кубок Львівщини уже відомий турнір, але організатори не полінувалися додатково запросити глядачів на трибуни.
Для того, щоб залучити людей, ми розміщували і бікборди, і ролик був на телебаченні, і активно працювали в соціальних мережах, оскільки там багато зараз є молоді. Очікуємо, що будуть повні трибуни, ну, оскільки, по-перше, сьогодні грає «Енергія», вона чемпіоном України стала в цьому році, грає з поляками, тобто це подвійний інтерес, команда з-за кордону, тобто очікуємо повний зал глядачів.
У турнірі змагаються 8 команд з 4 країн. Більшість з них боролися за перемогу і на минулому Кубку Львівщини, зокрема і Луганський ЛТК.
Мы приехали
Ми приїхали готуватися до сезону, награти склад. У нас багато новачків, треба зігруватися. Старатимемося у кожному матчі боротися і перемагати. А головний фаворит – це, звісно, Енергія. Вони минулого року не перемогли і, певно, хочуть виграти в цьому.
Вдруге поспіль за кубок побореться «Газпром-Югра». Минулого розіграшу росіяни були лише шостими, але цього року, запевняють, вони набагато сильніші.
Сейчас наша команда сильнее.
Зараз наша команда стала сильнішою, ми змінили тренера. У нас в команді є 5 бразильців, тепер ми сильніші.
Місцева «Енергія» тільки закінчила важкі передсезонні збори, тому гратиме на фоні втоми. Цей турнір для львів'ян – чудова нагода підготуватися до офіційних стартів.
Цей турнір тільки розглядається під Кубок УЄФА. Тільки і все. Це наша перша гра і перші ігри, які ми проведемо взагалі за весь підготовчий період. Тому ми до того турніру відносимося дуже застережено і хочемо провірити себе.
Свій перший поєдинок господарі упевнено виграли 6-3. Жертвою «Енергії» стала польська «Вісла». Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт.
Пам'ятні події цих 7 днів. Хто народився та що залишили в історії в дні з 13 по 19 серпня, дивіться далі у рубриці «Спортивна історія».
13 серпня свій 27-й день народження святкує українська тенісистка Олена Бондаренко. Найвища позиція спортсменки у світовому рейтингу – 19-та. Олена двічі вигравала престижні турніри WTA та 5 разів менш престижні ITF. У першу сотню тенісисток зараз спортсменка не потрапляє. 15 серпня 78-го року народилася дворазова олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики Лілія Подкопаєва. На Олімпіаді в Атланті спортсменка тріумфувала у вільних вправах та абсолютному заліку. У вправах на колоді вона була другою. Подкопаєва також вигравала чемпіонат світу та Європи. 17 числа 69-го року Карпати виграли Кубок Радянського Союзу. Львів'яни стали першим і останнім колективом не з вищої ліги, який виборював цей трофей. Кубок країни – найпрестижніша нагорода у колекції зелено-білих. Футболістів-переможців і досі носять на руках уболівальники левів. Цього ж дня, але на 8 років пізніше, народився найкращий бомбардир збірної Франції Тьєррі Анрі. Нападник вигравав усі найпрестижніші футбольні турніри – чемпіонат світу, Європи та Лігу чемпіонів. Футболіст грав за Монако і Ювентус, а ім'я собі зробив у лондонському Арсеналі. Загалом за канонірів Анрі забив 175 м'ячів. Зараз Тьєррі захищає кольори нью-йоркського Редбулу.
Музичук їде по шахову корону. Уродженка Стрия, молодша із сестер шахісток Марія Музичук разом з Наталею Жуковою та Катериною Лагно поїде до Ханти-Мансійська на жіночий чемпіонат світу. Триватиме він з 9 листопада до 3 грудня. Участь в ньому візьмуть 64 спортсменки. Цікаво, що Марія зможе позмагатись як із нинішньою чемпіонкою світу Хоу Іфань, так і з рідною сестрою Ганною, яка посідає 5-те місце у світовому рейтингу. Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 87 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 41 копійка.
Погода завжди хороша, якщо наш дах над головою. Обирайте металочерепицю та фасадні матеріали компанії «Наш дах» і почувайтеся затишно.
На четвер, 16 серпня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря в день 20 градусів тепла, вночі 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.